У рамках круглого столу «Відновлення національної пам'яті через очищення топонімічного простору населених пунктів Полтавщини від назв і символіки, пов'язаних із державою-агресором», історики та науковці підбили підсумки виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики. Обговорили розпорядження голови Полтавської обласної військової адміністрації щодо вимоги перейменування трьохсот об'єктів в області. Також поділилися успішними кейсами щодо перейменування вулиць.
Окремий блок – це питання, яке дуже чутливе для Полтавської міської громади, а саме перейменування трьох мікрорайонів – Вороніна, Половки і Червоний Шлях. Моя позиція полягає в тому, що необхідно повернути історичні назви, скажімо, Кривохатки або ж Монастирська гора, але хотілося б почути на круглому столі точку зору і ширшої, ширших кіл.